Ми сьогодні спробували зареєструвати постанову про скасування цієї постанови Гройсмана. І перший раз в історії парламенту, в часи Януковича ми працювали, в часи Кучми працювали, перший раз нам не зареєстрували проєкт постанови, нам відмовили в реєстрації проєкту постанови. І це пряма вказівка пана Парубія. І це пряма вказівка Гройсмана, тому що секретаріатом парламенту ще керують його люди, які залишилися з того часу, коли він був головою Верховної Ради. І тому це дуже ницо, це дуже несправедливо, коли всі люди в країні отримують копійки, а таємними постановами, ну, утаємниченими постановами, собі уряд, президент підвищують заробітні плати заднім числом. Коли я побачила їх декларації, мільйонні і мільярдні, то у мене взагалі до них пропозиція відмовитися від заробітної плати і її не отримувати, а не підвищувати собі утаємничено заднім числом і брати з бюджету гроші, поки люди це не бачать.